Міцного кохання.
Е, Бажаємо тобі, Ігор, щастя, здоров'я. Ну і наостанок, в принципі, теж багато щастячка, здоров'ячка. І пацани, скажіть пару слов.
Бажаємо багато племінників, е, дружини, багато, багато дітей, проблем і всього, що це з цим слідує.
Бажаю щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Скажи ще пару слів.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, і щастя, і ще два рази здоров'я і щастя. І все.
Приєднуюсь до привітань, щастя, здоров'я і жалко, що ти не з нами, тут таке буде.
Ведмідь, скажи пару слов.
Вітаю, щастя, здоров'я. Це обов'язково. Щастя, здоров'я головне.
А просто скажи пару слів.
Щастя, здоров'я. Гірко.
Не, не пий багато сьогодні.
Він не п'є.
Бажаю щастя, здоров'я, довго років прожити е, і мати дуже багато племінників. І, ну, вже пацани сказали пару слов. А, ще ось о, самий главний дядько.
Дядько з Куліком.
Всім привіт, всім учасникам ес ем ем Кемпу в Києві, гарної конференції вам.
Так він не там.
А це кому? Це кому?
А ми Ігора вітаємо.
А, це Ігор, Ігор, вітаю тебе з днем народження. Щастя, здоров'я. Ти сам знаєш, що обов'язково
Міцних літ!
Багато років прожити.
закарпатське вино за твоє здоров'я сьогодні ми піднімемо. Піднімемо і вип'ємо.
Огонь.
Іван, Іван. Опришка привітати.
Асеник.
Скажімо, щастя, здоров'я.
Вітаю, я вже вітав, але я повторюся. Всього кльового. Отак, що було. Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Так, треба ще такого.
Не, все, досить, я вже.
Покажи TEDx.
Та не